Привіт, друзі, щиро рада, що ви на моєму каналі, і продовжуєте розвиватися у темі батьківства. Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших тем для кожної родини: про спілкування між батьками і підлітками. Як часто ви ловили себе на думці, чому ми просто не можемо поговорити нормально або, можливо, чули від своєї дитини, ти мене не розумієш? Це знайомо багатьом, і це нормально. Адже підлітковий період це час змін, пошуки себе та боротьби за власний голос. Мене звуть Віталіна Савченко, я сертифікований коуч за стандартами Міжнародної коучингової федерації ICF, дипломований психолог та викладач з досвідом 20 плюс років. Сьогодні говоримо на таку цікаву тему, як техніки ефективного спілкування, як говорити однією мовою. З підлітками. Нехай прослуховування цього подкасту стане для вас інвестицію у щасливе майбутнє ваших дітей. Поїхали! Соцмережі, гаджети, нові тренди будувати стосунки стає ще складніше. Підлітки хочуть більше самостійності, а батьки намагаються захистити їх від помилок. І отут. Починається конфлікт. Здається, ніби ми говоримо різними мовами. Що ж робити? Як знайти ту саму одну мову, якою можна спілкуватися без бар'єрів і нерозуміння один одного? Як зробити так, щоб розмова перетворилася з конфлікту на співпрацю? Саме про це ми поговоримо сьогодні. Ми розглянемо, як зрозуміти світ підлітків, що вони відчувають і переживають, поговоримо про техніки активного слухання, ненасильницьке спілкування, важливість емоційної безпеки та підтримки. У кожній частині буде щось практичне, що ви зможете застосувати вже зараз, бо ж наше головне завдання це не тільки донести свою точку зору, а й почути, зрозуміти. І підтримати тих, хто нам найдорожчий. Тож залишайтеся зі мною попереду буде багато цінного і цікавого, а зараз почнемо з того, що... щоб краще зрозуміти, з чим стикаються підлітки в сучасному світі. На хвилинку спробуємо уявити себе на місці сучасного підлітка. Ви прокидаєтесь вранці, берете до рук телефон і починаєте свій день із нескінченного потоку повідомлень, новин, соцмереж і мемів. Далі школа, де потрібно відповідати очікуванням, зберігати свій образ серед однолітків, не забути про домашнє завдання і ще й намагатися впоратися із власними емоціями. А далі знову телефон, лайки, коментарі, фото друзів із вихідніх. А ви залишилися вдома і тепер почуваєтесь відсталими. Справді ж, виснажливий марафон, чи не так? Справа в тому, що цифрова епоха змінила не лише середовище, у якому вони ростуть, але й їхні способи самовідчуття. Підлітковий період завжди був часом змін: гормональні зрушення, емоційні гойдалки, пошуки себе, але тепер до цього додається ще і тиск з боку соціальних мереж. І як пише психолог Лінда Пападополос у своїй книзі Who's Life is it in any way? Підлітки стикаються з постійною необхідністю показувати ідеальну версію себе. Ця боротьба за визнання може бути дуже виснажливою. Окрім цього, соціальні очікування теж додають свого. Багато молодих людей вважають, що вони повинні відповідати певним стандартам, краси, успіху чи навіть стилю життя, які їм нав'язуються через медіа. І це створює величезний тиск і враження, що вони. Не дотягують. Відомий дослідник підліткової психології Жан Тренш зазначає, що через порівняння з іншими зростає рівень тривожності та депресії серед молоді. І звісно, виклик не тільки в соцмережах, це також і питання самовизначення. Підлітковий вік це час, коли вони намагаються знайти відповіді на складні питання: хто я, куди я йду, що я хочу від життя. Ці питання можуть викликати відчуття розгубленості і навіть страху перед майбутнім. Але попри всі ці виклики, це також період величезних можливостей. І як пише Майкл Карнегі в роботі Psychology – Unlocking the Potential», Підлітки мають природну допитливість і прагнення до відкриттів. Якщо ми допоможемо їм бачити ці можливості, вони зможуть не просто впоратися з викликами, а й зростати завдяки ним, тобто саме цим викликам. Що ж ми, дорослі, можемо зробити? Насамперед, це зрозуміти, що сучасні підлітки живуть у зовсім іншому світі, ніж ми колись. Їм складніше, ніж здається, на перший погляд. І наша задача це не лише навчити їх виживати в цьому світі, а й підтримувати їх, показуючи, що вони мають право бути собою, навіть якщо це не ідеально. Чи траплялося вам, що підліток каже, ти мене ніколи не слухаєш, а ви, здавалося б, уважно чули кожне слово. Насправді проблема не в тому, що ми не слухаємо, а в тому, як ми це робимо. Активне слухання це не просто мовчазна присутність під час розмови, це про те, щоб створити простір, у якому ваш підліток відчуває, що його почули і зрозуміли. Почнемо з того, що слухання це не лише про слова. Підлітки часто діляться не стільки тим, що говорять, скільки тим, як вони говорять. Тон голосу, паузи, навіть міміка можуть розповісти більше, ніж самі слова. Коли дитина каже, все нормально, але від, відводить погляд чи зітхає це, можливо, сигнал, що їй потрібна ваша підтримка. Психолог Карл Роджерс, який популяризував концепцію активного слухання, стверджує, що Слухання без оцінювання це ключ до ефективного спілкування. Він наголошував, що щира увага без критики допомагає людині розкриватися для підлітків це особливо важливо, адже вони часто бояться, що їхні слова будуть засуджені. Як же це працює на практиці? Ось кілька простих технік, які ви можете зразу ж брати в роботу. Відкладіть гаджети. От саме перше, відкладіть гаджети. Уявіть, як ви почуватиметесь, якщо під час вашої розмови хтось буде переглядати телефон. Для підлітків це може виглядати як сигнал Ти недостатньо важливий. Покажіть, що ви справді поруч, відклавши все зайве. По-друге, повторюйте те, що чуєте. Так, так. Наприклад, якщо дитина каже мені набридло ходити до школи, спробуйте відповісти. Ти почуваєшся втомленим і перевантаженим через школу, а ви можете додати інтонації запитальної і запитати. Ти почуваєшся втомленим, перевантаженим через школу, і це покаже, що ви намагаєтесь зрозуміти вашу дитину і почути. Тобто ви дещо повторюєте, десь ви робите певний перефраз, десь запитуєте, уточнюєте. Ну і якщо говоримо про запитання, то ставте відкриті запитання. Замість чому ти це зробив? Спробуйте запитати. Що сталося, як ти до цього дійшов? Такі запитання дозволяють підлітку розповісти більше. Але звісно, як ти до цього дійшов, якщо ви вкладаєте туди сенс, як ти до цього докотився, то ніхто вам нічого не скаже. Але як трапилося, що до цього призвело? Що було початком? Так, тому що якщо ми з вами вже говоримо про певні симптоми, то ми розуміємо, що там була певна причина, і от саме в сторону причини нам треба дивитися. І, звісно, давати час і простір. Іноді підлітки потребують трохи часу, щоб зібратися з думками. Не квапте їх. Достатньо сказати: я тут, я готовий вислухати, коли ти захочеш поговорити. Один із найважливіших аспектів активного слухання це отримуватися від автоматичних порад або рішень. Підлітки часто хочуть не стільки почути відповідь, скільки відчути підтримку. Замість «О, що ти маєш зробити, спробуйте сказати: я. Розумію, це здається складним, якби ти сам хотів це вирішити. І це допоможе їм відчути відповідальність за власні дії при тому, що ви поруч і ви даєте підтримку. Бо батьки це опора, і ця опора має бути непорушна, знаєте, такою величезною скалою, горою, чим завгодно. Але вони мають розуміти, що ви для них навіть небо втримаєте. Ви пам'ятаєте, навіть якщо спочатку підліток відмовляється ділитися або відповідає коротко, це не означає, що він не цінує ваші зусилля. Постійна увага і щира зацікавленість створюють довіру з часом. Головне, це бути поруч і готовим слухати. Навіть якщо розмова не йде за планом, особливо за вашим планом не бійтеся. Хочеться запитати вас, чи. Були у вас такі ситуації, коли розмова з підлітком несподівано переходила в конфлікт. Здається, ви намагалися просто щось пояснити, але дитина реагувала із злістю або закривалася в собі. Це досить часта проблема, і багато в чому вона пов'язана з тим, як ми висловлюємо свої думки. Мова, яку ми використовуємо, має величезний вплив на те, як нас сприймають. Ненасильницьке спілкування це підхід, розроблений американським психологом Маршалом Розенбергом, який допомагає будувати діалог без осуду, критики чи напруження, і ідея ненасильницького спілкування базується на кількох ключових принципах емпатії, чесності і фокусування на потребах обох сторін. Давайте уявимо типову. Ситуацію. Наприклад, підліток не прибрав свою кімнату, хоча ви про це попросили вже кілька разів. І реакція багатьох із нас може звучати так: чому ти такий ледачий? Я вже стомилася повторювати одне й те саме. Але, але така фраза, навіть якщо вона виправдана, емоційно викликає у підлітка почуття провини або спротиву. Як ми можемо сказати це інакше, не втрачаючи поваги, але зберігаючи конструктивність, давайте подумаємо. Саме Маршал Розенберг він пропонує чотири кроки: перше це спостереження, друге почуття, третя потреба і четверте запит. Що ж, давайте зануримося в кожен з кроків, розглянемо і спробуємо зрозуміти, чому саме так, що у них такого корисного. Про що нам говорить спостереження? Просто опишіть ситуацію без оцінок і звинувачень. Наприклад, я помітила, що твої речі все ще розкидані по кімнаті. Друге почуття, тобто, перше, ви зазначили просто факт. Це факт, від нього ніде не дінешся, він є. Єдине, що пам'ятаєте, з якою ж інтонацією ви говорите цей факт, ви описуєте те, що відбувається насправді. Якщо у вас в голосі немає осуду чи засудження, що ви не провокуєте у дитини відчуття провини. Соромо, так то воно буде звучати нормально, просто факт та й все. Далі почуття додаємо почуття свої, Висловіть свої почуття, але не звинувачуючи. Наприклад, мені важко, бо це створює відчуття безладу. Мені важко, бо я не можу кудись прийти. Мені важко, бо я не можу щось знайти. Мені незручно, бо я... ви робите фокус на своїх. Відчуттях і почуттях, так? відчуття, що я відчуваю, почуття трошки ширше поняття, що з того всього випливає, в якому я стані далі перебуваю. Але знову ж таки, інтонація не має бути обвинувачувальною. Це те, що пояснює, чому попередній факт, який ми назвали, він для нас незручний, некомфортний, неприємний, образливий і так далі ще може бути 10 чи 20 Таких описових пояснень, чому нам це не підходить. Так? Ми, ми описуємо свої почуття. Далі переходимо до потреб. Були спостереження, що я бачу візуально або чую, якщо це гучно вимкнена музика. Далі моє відчуття, моє ставлення до цього. Далі формуємо потреби. Не формуємо, якби коментуємо свої потреби, пояснюємо, чому ми хочемо цих змін, чого ми потребуємо. Наприклад, я хочу, щоб у нас вдома було чисто і. Ну, там, приємно, комфортно, або я хочу, щоб можна було швидко щось знайти, ну, щось ви вказуєте, що саме. Так? А, я хочу, щоб, але ви не кажете, я хочу, щоб моя дитина виглядала так-то так. Тобто -так -то. То ваші проблеми ж хочете. Ви чітко про себе говорите, що ви хочете, яка у вас потреба. Ну, далі запит. Запит це саме прохання. Попросіть про конкретну дію без наказів. Наприклад, чи можете навести порядок у своїй кімнаті сьогодні ввечері? Я знаю, що багато батьків скажете, я ж так і кажу: угу, можу вам повірити, і в той же час хочу перевірити, чи всі чотири кроки ви описували. Ви можете тренувати ненасильницьке спілкування будь з ким. з чоловіком, з дружиною, братом, сестрою, кумою, сватом, своїми батьками, сусідами, будь з ким. Спочатку факт, далі ваше відчуття, що у вас викликає цей факт, який в стан, так? потреби. Що потрібно зробити? Потреба. Тобто, я хочу, мені хотілося би, було б класно, було б чудово. Але все ж таки, що до себе, бо ви так можете йти в безособове речення, так було б класно, але воно звучить, наче приємніше, бо я хочу, ну хто зна, ну хочеш, то й далі продовжую хотіти. Пробуйте, експериментуйте, на якій фразі ви ж, ви ж бачите обличчя своєї дитини, ви можете зрозуміти, що краще працює саме у вас. І от останнє загибайте просто пальці, так? Спостереження, почуття, потреби, запит. Останній е, пальчик, четвертий це запит. Ми просимо, що ми хотіли би. Так? Ми перед тим сказали, чого ми потребуємо, і тепер ми це просимо у дитини. Не бійтесь, не переживайте. А як це просити у дитини? Нормально. Висловлювати свої бажання нормально, говорити будь-кому про свої потреби нормально, так і має бути. Неважливо, дорослий це чи малий, Тим самим ви виховуєте свою дитину, тим самим ви показуєте, як вона може заявити вам про свої потреби. Якщо зараз вас тригернуло слово заявити, то, ну що ж, тоді, мабуть, вам теж треба попрацювати над собою в першу чергу, а не над своєю дитиною. І що ж, маю зазначити, що такий підхід змінює тон розмови, роблячи її більш відкритою, до взаєморозуміння. розуміння. І підліток більше схильний почути вас, адже ви не нападаєте, а ділитесь своїми почуттями і чітко пояснюєте, чого потребуєте. Давайте розглянемо інший приклад. Ваш підліток пізно прийшов додому і ви хвилювалися, звісно, річ. Так? Замість ти не поважаєш мене, раз не подзвонив, в тебе немає совісті, та як ти міг, та скільки можна? Давайте спробуємо сказати щось інше. Ну, наприклад, коли ти не дзвониш і запізнюєшся, я дуже переживаю, бо хвилююся за твою безпеку. Дивіться, ну, це факт. Факт, коли ти не дзвониш і запізнюєшся, фактаж, так, що відбувається. Я дуже переживаю. Ви акцент робите, на я переживаю. І ви пояснюєте, чому, бо хвилююся за твою безпеку. Можеш наступного разу повідомити мене, якщо затримаєшся? І нічого звинувачувального тут немає. Ну що ж, Йдемо далі, робимо міні-паузу. Я сподіваюся, ви вже можете зробити певні висновки для себе, тому що Розенберг він реально знав, що робив і що говорив. Його техніки використовувались навіть із терористами в перемовинах, так що вони дієві, пробуйте все може вийти. І, от ще одна важлива частина ненасильницького спілкування це вміння чути потреби іншої сторони. Наприклад. Якщо підліток сердито каже, ти завжди мені щось заборняєш. Спробуйте відповісти емпатично. Ти почуваєшся так, ніби тебе не розуміють. Тобі важливо, щоб твої думки теж брали до уваги. Такий підхід дає зрозуміти, що ви дбаєте про його почуття, а не лише про те, щоб відстояти свою точку зору. Ви уточнуєте, ви перефразуєте, ви цікавитеся, ви показуєте, що ви чули. Це те, що ми говорили з вами. А до цього про активне слухання, так? У підході Розенберга йдеться не про те, щоб уникати складних тем насправді то, а про те, щоб вирішувати їх з мінімуму конфліктів, коли мова не викликає опору, а запрошує до діалогу. Підліток почувається більш відкритим і схильним до співпраці. Що ж, сподіваюся, що ви вже в найшвидшому часі спробуєте такий підхід, і вам він. Обов'язково допоможе розібратися і краще вибудовувати стосунки зі своєю дитиною. Йдемо далі. Уявіть собі місце, де вас завжди приймають такими, якими ви є. Де ви можете поділитися найглибшими переживаннями та навіть найбільш невдалими спробами, знаючи, що вас не засудять. Для підлітків це місце, звісно ж, їхня сім'я. Але іноді замість підтримки вдома вони стикаються з критикою, що може позбавити їх бажання відкриватися знову. Як цього уникнути? Давайте поговоримо про емоційну безпеку. Емоційна безпека це основа довірливих стосунків. Це про те, щоб створити простір, де підліток почувається вільним бути собою. І за словами доктора Сью Джонсон, одного з провідних фахівців із терапії прихильності, діти і Які відчувають підтримку вдома, мають більше шансів справлятися зі стресом і досягати своїх цілей. Уявляєте? Отже, давайте подумаємо, як же створити цю атмосферу безпеки. По-перше, починайте з дрібниць. Не треба зразу йти звертати гори. Давайте почнемо з дрібниць. От часто підлітки вважають, що їхні емоції залишаються непоміченими. Тож навіть проста фраза. Я бачу, що ти засмучений, чи я бачу, що ти радісний, хочеш поговорити, можете змінювати цю фразу вона на когось може, дійсно треба. Хочеш поговорити, знаєте, як то в фільмах кажуть. Але насправді ви можете далі кинути будь-який місточок будь-якою фразою. А розкажи, а покажи, а поділися. Ну, можливо, без цих а а а а може і з ними. І... А мені цікаво, ух ти, та ти що серйозно? О, я хочу дізнатися більше, і мені було би цікаво. І от саме такі фрази вони можуть стати сигналом, що ви готові бути поруч. Не бійтеся, розпізнавати емоції, називати їх словами, це допомагає дитині усвідомлювати себе. І я вам скажу, як. Практик з великим досвідом, що навіть дорослі не завжди можуть розпізнати свої емоції, не завжди їх можуть усвідомлено назвати. От зараз, наприклад, що ви відчуваєте, які емоції? А що зранку було, які емоції ви відчували? Ви такі м, м м Хтось, можливо, зразу відповість, а хтось задумається, а, а які емоції. І є емоції прості, які швидко ми називаємо, і не те, щоб без... через те, що швидко, вони просто прості. Складається з одного такого емоційного відчуття. а далі йдуть складні, які поєднують кілька емоцій в собі. Ми такі Ого, серйозно, серйозно. Тож хто, як не ми, не дорослі, будемо вчити дітей розпізнавати емоції. А для цього треба вміти робити це самим. Так що слідкуйте за моїми соцмережами, де я детально все розказую, де я даю вам підтримку для того, щоб ми з вами. Були сильними щасливими, задоволеними і могли цим станом ділитися з нашими дітьми. А я продовжу. Що ж, після того, як ми почали з дрібниць, ми з вами переходимо до наступного пункту, це змінюйте критику на підтримку. Коли щось йде не так, ми часто автоматично вдаємося до критики. Наприклад, замість ти завжди забуваєш робити домашнє завдання. Можна сказати, я знаю, що це складно, але ти робиш поступ. Як я можу допомогти тобі цього разу? Який крок ти зараз можеш зробити? Такий підхід демонструє, що ви вірите в дитину, навіть якщо вона помиляється, і давати можливість помилятися це такий величезний дар у дорослих, що просто не описати словами. Згадайте, коли ви були в такій ситуації, де ваша помилка коштувала, прям не не знаєте, там, давала тріщину в стосунках чи на роботі ви щось втрачали. І оця підтримка, це право на те, що ми можемо помилитися, але щось переробити, змінити, йти далі вона вартує дуже величезно. Що ж, після критики ми маємо підкреслювати зусилля, а не лише результат. Це в наших пунктах після критики. Насправді воно може бути міксоване. І дуже цікаво згадати, як психолог Карел у своїх дослідженнях підкреслює важливість. Хвалити дітей за зусилля, а не лише за досягнення. Наприклад, якщо ваш підліток готується до екзамену, відзначте, я бачу, скільки часу ти присвятив навчанню». і це дуже круто. Це мотивує їх продовжувати старатись, навіть якщо результат буде не ідеальним. І звісно ж, не уникайте важких розмов. Підлітки можуть переживати складні моменти, це й невпевненість, це і конфлікти в школі, це перше кохання. Іноді ми, дорослі, боїмося торкатися цих тем, щоб не здаватися нав'язливими. Але замість цього можна сказати: Я помічаю, що останнім часом ти виглядаєш трохи тихішим, ніж зазвичай. Якщо захочеш поговорити я завжди поруч, це дає зрозуміти, що ви відкрите до діалогу. Прийде дитина, не прийде, розкаже, не розкаже, але вона почула ці важливі слова Я поруч. Розумієте, надзвичайно важливі для дитини, я поруч, що би не сталося, я з тобою. І показуйте свою вразливість. Не бійтеся ділитися власними історіями. Наприклад, розкажіть, як ви справлялися з подібними переживаннями у своєму підлітковому віці, чи у юному віці, чи в дитинстві. Це створює таку собі рівноправність і показує, що труднощі є нормальними. Бо вони ж реально є у кожного в житті, ну як, як же ж без тих труднощів? А емоційна безпека це перш за все про те, щоб бути поруч із підлітком у складні моменти і допомагати йому знайти власний шлях. Коли дитина відчуває, що її підтримують, навіть якщо вона помиляється, це дає їй сили йти далі і розвиватися. Ну що ж, друзі, ми підійшли з вами до заключної частини сьогоднішнього подкасту, де ми з вами говоримо про ефективність у спілкуванні з нашими підлітками. І останнє таке запитання до розмірковувань: а що ж ми можемо побудувати разом? Міст чи стіну? Батьки і підлітки це як дві команди, які іноді грають на різних полях, і це нормально. Адже підлітки шукають себе, формують свою ідентичність, а батьки намагаються направляти їх і захищати від помилок. Але важливо пам'ятати, що ми всі насправді граємо в одній команді. Часом здається, що простіше збудувати стіну. Наприклад, коли ви сердитесь і говорите: Я цього більше не можу терпіти, або коли підліток відповідає: Та ти нічого не розумієш. У такі моменти. Стіна, здається, непохитною, але тут потрібно зробити паузу. Можливо, замість того, щоб підсилювати стіну, ми можемо буду... почати будувати міст. Будувати місто означає зробити крок назустріч. Це не про те, щоб змінити свої принципи чи дозволяти все, що завгодно. ні Ні-ні. Це про те, щоб бути готовим вислухати, зрозуміти, підтримати. Це про вміння сказати. Я не завжди знаю, що правильно. Але я тут для тебе, і ми знайдемо рішення разом. Що значить бути разом із підлітком? Як це? Як це зрозуміти, як це пояснити? Це значить ділитися своїми переживаннями, підтримувати ускладні моменти і радіти успіхам. Це про те, щоб дати їм відчуття. Ти можеш бути собою. І я буду тебе любити, незважаючи ні на що. Підлітки часто шукають цього підтвердження, навіть якщо вони цього не показують. Але для них це надзвичайно важливо, надзвичайно чути і відчувати підтримку від своїх батьків або ж просто бачити її між рядочків у спілкуванні. От уявіть, як змінився б світ, якби кожна дитина знала, що вдома вона завжди знайде розуміння. Як пише Брене Браун, сили стосунків у тому, щоб. Показати, що тебе приймають навіть у твої найгірші моменти. Це не означає уникати конфліктів чи забувати про межі, це означає вести розмову з любов'ю і бажанням допомогти. І останнє, кожна маленька дія має значення посмішка під час розмови, питання, як минув твій день, обійми після важкої ситуації, це ті, це глинки, з яких будується міст. І так. Іноді цей міст буде хитким. Але головне продовжувати будувати. Давайте разом станемо тими, хто будує мости, бо стосунки, які ми будуємо сьогодні, формують майбутнє наших дітей. Дякую, що були разом зі мною. Бажаю всього найкращого вам та вашим дітям, скільки б років їм не було. Обіймаю серцем. З вами була Віталіна Савченко. На зв'язочку до нових зустрічей.